Ми співпрацюємо зі всіма підприємствами, зокрема і комунальними підприємствами. В поточному році комунальні підприємства надали до служби зайнятості більше 200 вакансій, майже 80% з них були укомплектовані. Це вакансії і економістів, і працівників, звичайних робітників, підсобних працівників. З іншого боку, ми допомагаємо укомплектовувати не тільки постійні робочі місця, а за рахунок тимчасової зайнятості. Є така можливість у служби зайнятості разом з органами виконавчої влади організовувати тимчасові роботи, оплачувані громадські роботи. І за рахунок саме таких робіт ми також задовольняємо потреби комунальних підприємств. В поточному році майже 5 тисяч осіб саме працювали на оплачуваних громадських тимчасових роботах. З них 60% – це саме комунальні підприємства, і 30 мільйонів гривень саме за рахунок коштів фонду було використано на оплату праці таких працівників, а оплата праці оплачуваних громадських, тих, хто працює на оплачуваних громадських роботах, здійснюється у співвідношенні з органами виконавчої влади. В нашій області в поточному році 80% – це кошти фонду, а 20% – це кошти або роботодавців, або органів влади. Це звичайні підприємства комунальник, це лікарні звертаються до нас і інші організації, органи самоврядування чи органи влади, саме сільські ради також звертаються до нас для укомплектування от таких от вакансій. Обленерго зараз 100% не згадаю, але ми з ними співпрацюємо. До нас звертаються люди, які не мають громадянства. А якщо вони мають довідку на постійне проживання, громадяни інших країн, то вони мають навіть право на отримання статусу безробітного. В поточному році до нас звернулось більше 30 таких людей. Це громадяни інших країн, це і Грузія, і Азербайджан, і Молдова. І вони отримали статус безробітного, і ми їм, звичайно, шукали роботу. Люди, які не мають громадянства України, іноземні громадяни, можуть просто до нас звертатись з метою пошуку роботи. З іншого боку, трошки інша історія – це виконання адміністративної функції службою зайнятості, надання дозволу роботодавцям на працевлаштування іноземних громадян. В даному випадку до нас звертаються саме роботодавці, які працевлаштовують іноземних громадян, які не мають довідки на постійне проживання в Україні, і служба зайнятості уповноважена надавати такі дозволи на працевлаштування.
В нашій області в минулому році, якщо було трохи більше 50 таких робітників і 40 роботодавців до нас звертались, то в поточному році кількість роботодавців не збільшилась, дещо збільшилась кількість таких робітників, але не суттєво. В минулому році їх було 54, в цьому році 70. Це в області в нашій. І це працівники, які приїхали з Індії, Бангладешу, Пакистану, Китаю, Узбекистану. От саме Індія, Бангладеш, Пакистан, такі працівники в нашій області звернулися вперше, точніше роботодавці з метою працевлаштування саме таких працівників. І працевлаштовуються вони за професіями: дорожній робітник, верстатник деревообробних верстатів, електрозварювальник, такі професії. По країні, ну, я так думаю, іде мова про тисячі, тому що саме в нашій області, точно знову ж таки цифру не скажу, тому що в нашій області таких працівників небагато. Є області, от Київська область, Львівська область, де багато звертаються таких роботодавців з метою працевлаштування. Я так думаю, що роботодавці звертаються, тому що ми не можемо забезпечити саме нашими працівниками. На сьогоднішній день в країні і в області в нашій, зокрема, існує така ситуація на ринку праці, яку можна назвати структурним безробіттям. Що це таке? Є і вакансії. На сьогодні більше 2000 вакансій в базі даних служби зайнятості. Не тільки на сьогодні, а щодня ми пропонуємо нашим пошукачам роботи більше 2000 вакансій з одного боку. З іншого боку, є пошукачі роботи. 3,5 тисячі офіційно зареєстрованих безробітних сьогодні в службі зайнятості в Черкасах, в Черкаській області. Але професії спеціальності, які вимагає роботодавець для укомплектування вакансій, навички, досвід не співпадають з тими професіями, спеціальностями, з освітою, які мають пошукачі роботи. І саме це явище і потребує, зокрема, у роботодавців долучення іншої іноземної, скажімо так, робочої сили. Попит є, і він на постійній основі, але я не сказала б, що сьогодні він критичний. Цифрами можу підтвердити це твердження. Якщо в минулому році, в 24-му, ми мали 170 таких вакансій, от баристи, офіціанти, бармени, то в поточному році їх 140. Якщо за літо ми укомплектували більше 40 таких вакансій, то за осінь ми укомплектували 36 таких вакансій. На сьогодні маємо 25 вакансій, саме баристи, офіціанти, бармени, тобто попит є на постійній основі. Молодь сьогодні, я так думаю, зрозуміла, що їм потрібна робота, яка задовольнить їхні потреби. На сьогодні перша потреба – це потреба в рівні заробітної плати. Тому молодь сьогодні не виключення, також шукає роботу з відповідним рівнем заробітної плати і з відповідним режимом роботи. Тому молодь іде на ті професії, які саме задовільняють їхню потребу. Є молоді люди, які вимагають спеціальності чи посад відповідно до їхнього рівня освіти, але оскільки сьогодні у роботодавців в першу чергу вимога до заповнення вакансій саме за робітничими професіями, і враховуючи дефіцит, роботодавці пропонують достатньо високий рівень заробітної плати, то молодь погоджується на ці вакансії, тим більше, що дуже багато роботодавців працевлаштовують молодь, яка претендує на перше робоче місце. Роботодавці кажуть, нам навіть зручніше навчити тих працівників, які будуть у нас працювати під наші вимоги, ніж працевлаштовувати тих, що вже мають відповідний досвід. Служба зайнятості має дуже багато програм, які мають можливість вирішити питання дефіциту кадрів сьогодні на ринку праці. І перша, одна з основних програм – це програма навчання. В поточному році 2,5 тисячі осіб, людей, мешканців Черкащини пройшли навчання, підвищення кваліфікації і програми різні, програми для різних категорій, і для тих, хто має статус зареєстрованого безробітного, і для тих, хто не користується послугами служби зайнятості, не перебуває на обліку, і для тих, хто працює в якості найманих працівників. Це і програми сертифікатів для безробітних, це і програми ваучерів для тих, хто не має статусу зареєстрованого безробітного. Є у нас експериментальні проекти, один з них для учасників бойових дій. У вересні поточного року він поки що призупинив свою діяльність. Більше 100 учасників бойових дій проходили навчання за направленням служби зайнятості на базі центрів профтехосвіти Державної служби зайнятості. І в поточному році розпочав роботу наступний експериментальний проект для жінок, які бажають навчитись з подальшим працевлаштуванням на професії, які були традиційно чоловічими. 31 професія, за якою можуть пройти навчання жінки і працевлаштуватися за такими професіями. Крім цього, у нас багато компенсаційних програм, які спрямовані на те, що роботодавці працевлаштовують без, зокрема, і зареєстрованих безробітних, і потім отримують частину компенсації коштів, які вони витратили на заробітну плату. Далі компенсаційні програми Для, знову ж таки, роботодавців, які працевлаштовують осіб з інвалідністю, для того, щоб вони облаштували робоче місце і повернули кошти, які вони витратили на облаштування робочого місця осіб з інвалідністю першої та другої групи, зокрема і тих хлопців, які повертаються з війни і мають інвалідність. І, до речі, ця програма в поточному році, до неї були внесені зміни, і тепер роботодавці мають право на компенсацію не тільки тих робочих місць, на які вони працевлаштовують нових працівників, а і тих робочих місць, на які повертаються хлопці з війни на своє робоче місце. Такі зміни були внесені. І є компенсаційні програми, які спрямовані на компенсацію витрат на заробітну плату, зокрема внутрішньо переміщених осіб. Картина в порівнянні з минулим роком трохи змінилась в напряму збільшення кількості осіб, які звертаються до служби зайнятості. В порівнянні з минулим роком до нас звернулось на 20% більше людей, тобто можна зробити висновок, що є довіра до служби зайнятості. Картина змінилась в плані збільшення кількості вакансій, які роботодавці подають до служби зайнятості. І картина змінилась, ну я не скажу, що в порівнянні з минулим роком, в порівнянні з початком війни, пропорція тих, хто перебуває на службі зайнятості в гендерному плані, якщо на початку війни чи до війни, в довоєнний період майже 50 на 50 перебували на обліку чоловіки і жінки, то сьогодні перебуває 80% чоловіків і, вибачаюсь, 80% жінок, а решта чоловіки. Так. І збільшився дещо рівень заробітної плати, які пропонують роботодавці в тих вакансіях, які подають до служби зайнятості. Відсотково більше ніж 10% в порівнянні з минулим роком. І хочу сказати, що у нас є вакансії з рівнем заробітної плати 40-50 тисяч. Роботодавці пропонують, наприклад, електрогазозварювальникам, водіям, енергетикам.